Якщо ви втомилися постійно косити, поливати та обробляти свій газон, газон із чебрецем повзучим – це екологічно чиста, невибаглива у догляді та чудово ароматна альтернатива. Чебрець повзучий – це ароматна ґрунтопокривна рослина, що відноситься до середземноморської кухонної трави, яку ми всі обожнюємо. Він легко заповнює будь-яку сонячну ділянку, створюючи пружний газон, який природним чином витісняє бур'яни. Як заміна траві, ця швидкоростуча трава росте низько над землею, утворюючи щільний зелений килим. На крихітне синьо-зелене листя приємно дивитися все літо, і якщо ви не косите, рослина все літо дає привабливі для бджіл квіти фуксії. Найкраще те, що ця ґрунтопокривна рослина витривала, посухостійка і за нею надзвичайно легко доглядати. Але перш ніж виривати траву, давайте детальніше розглянемо покрокову інструкцію, як правильно виростити газон з чебрецю повзучого. Чи є чебрець повзучий хорошою заміною газону? Це одна з найкращих альтернатив газону, оскільки вона неймовірно стійка до посухи та не потребує догляду. Ця красива трава залишається зеленою протягом усього літа, навіть коли сусідній газон побуріє і затихне. Цей низькорослий багаторічний ґрунтопокривна рослина не вимагає регулярного скошування або підгодівлі. Його бурхливий ріст пригнічує бур'яни, тому гербіциди або прополювання не потрібні. Переваги. Якщо ви помістите чебрець повзучий на газон, який потребує високого догляду, ця скромна трава виграє майже в усіх категоріях, крім ціни. Така галявина. Посухостійкий. Одного разу ця середземноморська рослина переносить і навіть любить сухий ґрунт. Він часто може обійтися природними опадами, за винятком найтепліших і найсухіших місяців. Навіть тоді він потребує мінімального додаткового поливу в жарку погоду порівняно з традиційним трав'яним газоном. Простий у догляді. Ця альтернатива газону вимагає менше косіння, поливу, оприскування та внесення добрив, ніж газон. Він швидко росте без особливої допомоги, тож ви можете відпочивати біля басейну або займатися улюбленими літніми хобі, знаючи, що ваше подвір'я все ще зелене. Красиве листя і квіти. Синьо-зелене листя та яскраві фіолетові або рожеві квіти додають декоративності вашому ландшафту. Завдяки пишному текстурованому листю чебрець можна низько обрізати для доглянутого вигляду або дозволити рости вгору в стилі котежного саду. Запашна ґрунтопокривна рослина.
Деякі люди люблять запах свіжоскошеної трави, але смачний аромат чебрецю, якщо його розчавити або наступити на нього, набагато романтичніший. Морозостійкий. Чебрець є зимостійким багаторічником у зонах чотири дев'ять Міністерства сільського господарства США, але в більш суворому холодному кліматі йому може знадобитися зимове мульчування. Витримує витоптування. У вологому стані чебрець може витримувати досить інтенсивну ходьбу і приємний на босоніж. Витісняє бур'яни. Ця швидко зростаюча трава пригнічує бур'яни та запобігає росту небажаних рослин у вашому дворі, тобто зазвичай не потрібні гербіциди чи ручна прополка. Приваблює запилювачів. Якщо ви відмовитеся від косіння та дозволите своєму газону з чебрецем зацвісти, бджоли та метелики збожеволіють від чудових фіолетових квітів. Ви зможете насолоджуватися красою місцевих комах і отримувати користь від запилення свого городу поблизу. Відлякує шкідників. Сильний запах чебрецю робить його популярним рослиною супутником багатьох їстівних і декоративних культур. Вирощування його біля грядок може допомогти відлякати таких шкідників, як попелиця, мухи та комарі. Стійкість до оленів. Якщо раніше ваш газон був шведським столом для сусідніх оленів, вам буде приємно дізнатися, що ці лісові травоїдні тварини сильно не люблять запах і смак чебрецю. Вимагає мінімальної обрізки або взагалі не потребує. У той час, як звичайний газон може потребувати косіння кожні один-два тижні, чебрець можна не косити місяць або навіть усе літо. У природі рослина досягає всього два-три дюймів у висоту. Для більш доглянутого вигляду ви можете косити кожні три-чотири тижні, але ваш двір виглядатиме чудово, навіть якщо у вас немає часу запустити газонокосарку. Низька потреба в добривах. Чебрець – рослина з низькими потребами в поживних речовинах і не потребує регулярних підгодівлі. Надлишок азоту може призвести до витягування або ослаблення рослин. Компосту та весняного внесення добрив із повільним вивільненням зазвичай достатньо, щоб ваш новий газон залишався щасливим. Які недоліки? Жодна рослина не є ідеальною, тож вам може бути цікаво, у чому ж підступ. Дерен чебрецю дорожчий, ніж газонна трава, і може вимагати більше праці для підготовки ґрунту та його закладення. До недоліків можна віднести початкова вартість від середньої до високої. Насіння досить дороге порівняно з травою.
Вирощування спробок, розсади не дуже рентабельно, якщо ваша ділянка не дуже маленька. Щоб засіяти велику площу, потрібно багато насіння. Під час посіву корисний верхній ґрунт або компост. Повільно приживається. Цей ґрунтопокривний рослина росте повільно в перший рік і потребує певного терпіння, щоб висадитися. Однак, як тільки він приживеться в ґрунті, рослини швидко поширяться. Витрати праці на посадку та підготовку ґрунту. Перетворення трав'яного газону на газон з чебрецем вимагає значного обсягу роботи для початку. На щастя, це потрібно зробити лише один раз, і більшу частину роботи можна виконати за один день. Ми розглянемо деталі початку роботи нижче. Витримує менше навантаження при витоптуванні, ніж трава. Не можна постійно топтати чебрець, як траву. Ця рослина найкраще розвивається, коли вона може вільно рости навколо бруківки або сходів. Від інтенсивного витоптування в суху погоду йому важче відновитися. Приваблює бджіл. Якщо ваші діти або домашні тварини регулярно граються у дворі, можливо, вам доведеться обрізати чебрець, щоб квіти не приваблювали занадто багато бджіл. Хоча бджоли, як правило, зайняті забезпеченням довкілля, вони можуть вжалити, якщо їх налякати. Здерев'янілий наріст, якщо його не обрізати або не косити. Цю траву потрібно напіврегулярно скошувати або обрізати, і вона може дерев'яніти, якщо її не обрізати принаймні двічі на рік. Коли рослини старіють, їх основа може стоншуватися або здерев'яніти. Скошування або підстригання половини рослини навесні омолодить листя та збереже ваш газон свіжим. Через два-три роки, навіть при регулярному скошуванні, ви, ймовірно, все ще матимете кілька деревних рослин, їх, можливо, доведеться видалити та замінити молодшими рослинами, щоб зберегти газон свіжим і зменшити модель росту деревини. Як посадити? Шість простих кроків. Чебрець повзучий витривалий у зонах чотири дев'ять. Осінь або весна – найкращий час для створення цього багаторічного газону. Молоді рослини важко переносять сильну літню спеку. Якщо сіяти восени, починайте за шість-вісім тижнів до очікуваних сильних морозів. У холодних північних зонах для хорошого вкорінення краще пізня весна. один. Душіть траву. Перед посівом чебрецю потрібно буде очистити газонну траву. Це найбільш трудомісткий крок, але він значно покращить успіх вашого газону з чебрецем. У вас є кілька варіантів задушення або видалення дерну. Я настійно рекомендую покосити траву перед тим, як почати. Встановіть газонокосарку на найнижче налаштування, щоб підстригти траву якомога коротше. Мульчування картоном або папером.
Шари газети або картону – це простий, органічний спосіб задушити траву та бур'яни. Розкладіть аркуші внахлест один на одного. Якщо ви використовуєте газету, уникайте глянцевих журнальних сторінок. Розберіть коробки та переконайтеся, що всю стрічку знято з картону. Меблеві магазини є чудовим джерелом великих аркушів картону. Щоб запобігти дефляції, негайно ретельно промийте газету або картон шлангом. Потім зверху присипте компостом або верхнім шаром землі. Ви можете сіяти відразу або залишити папір для задушення ґрунту на один-два тижні перед посадкою. Як бонус, листове мульчування додає органічну речовину, коли вона розкладається, і приваблює різноманітні корисні ґрунтові організми, такі як черв'яки та гриби. Зніміть дерен. Якщо ви хочете дістатися прямо до рідного ґрунту, використовуйте лопату та граблі, щоб викопати та видалити дерен. Видаліть цілі шматки дерну та викиньте їх у відро для сміття або контейнер для сміття у дворі. Ви також можете орендувати різак для дерну в місцевому магазині побутових товарів, щоб легко нарізати траву на смужки та скручувати їх. Використовуйте брезент. Для найменш трудомісткого методу спробуйте культивувати або накрити брезентом. Використовуйте великий силосний брезент непрозорого кольору, непрозорий. В ідеалі брезент має бути чорного або темно-зеленого кольору та мати маркування для ландшафтного чи сільськогосподарського використання. Помістіть брезент на траву за кілька тижнів до посадки. Закріпіть краї мішками з піском, гладким камінням або цеглою та додайте трохи тягарів у центр. Залиште брезент на два-три тижні, щоб задушити траву. Відсутність сонячного світла призведе до загибелі всіх рослин під землею, утворюючи чисту поверхню для посіву насіння чебрецю. Якщо у вас багато багаторічних бур'янів або інвазивних трав, таких як пирій, ви можете щотижня піднімати брезент, поливати ділянку, залишати відкритим на день, щоб стимулювати повторне проростання, а потім знову накривати рослини. Це сприяє виснаженню кореневої енергії багаторічних бур'янів. Ви можете повторювати стільки разів, скільки потрібно, доки область не оголиться. Обробити мотоблоком. Хоча обробіток не корисний для здоров'я ґрунту, одна обробка може допомогти швидко створити ваш газон з чебрецем. Ви можете взяти мотоблок на прокат у більшості магазинів для газонів і садів. Встановіть його на тонке або середнє налаштування, не потрібно орати дуже глибоко, і подрібнюйте траву в сонячний день. Залиште скошену траву розкладатися на місці. Можна сіяти відразу або почекати два-три дні, поки коріння трави повністю відмирають на сонці. два. Перевірте ґрунт і додайте компост.
Після видалення газонної трави настав час покращити та підготувати ґрунт для посіву. Чебрець повзучий толерантний до широкого діапазону ґрунтових умов, якщо вони добре дреновані. Як і його середземноморські родичі, розмарин і лаванда, ця рослина сприйнятлива до кореневої гнилі і не любить перезволожених ґрунтів. Важка глина вимагатиме більш масштабних удосконалень. Для заміни газону з чебрецем більше підійде супісок або навіть гравійно-кам'янистий ґрунт. Аналіз ґрунту. Ідеальний pH для газону з чебрецем є нейтральним або лужним, між шість цілих п'ять десятих і вісім цілих нуль десятих. Перевірте свій ґрунт за допомогою домашнього тестового набору перед посадкою. Більшість газонних трав уже мають потрібний ер ен, але якщо ваш ґрунт занадто кислий, додайте доломітове вапно, деревну золу, харчову соду або подрібнені раковини устриць, щоб підвищити ер ен. Нанесіть один-два дюйми компосту. Компост є секретним інгредієнтом для швидкого закріплення вашого газону з чебрецем. Ця трава, як відомо, дуже повільно розвивається, але якщо ви забезпечите її хорошим, добре дренованим, багатим компостом ґрунтом, насіння проросте та виросте набагато легше. Компост покращує структуру ґрунту, утримує воду та родючість для красивого довговічного газону. Залежно від розміру вашого подвір'я, ви можете використовувати придбані в магазині мішки компосту або доставити вантажівку компосту на вашу ділянку. Попросіть водія самоскида висипати компост якомога ближче до газону, щоб ви могли легко розкидати його по ділянці за допомогою тачки та рівномірно розрівняти граблями. Ідеальним є шар товщиною один-два дюйми, але підійдуть і більш товсті шари. Якщо ви не можете знайти якісний компост, інший варіант – верхній шар ґрунту. Чим товщий верхній шар, тим швидше ваш чебрець приживеться. Це також допомагає знищити будь-яку залишкову траву або бур'яни під ним. Додатково, аеруйте важкі ґрунти за допомогою вил. Якщо ґрунт під вашим газоном надзвичайно ущільнений або важкий глинистий, аерація вилами може значно покращити аерацію та дренаж. Довгі, гострі зуби цього унікального інструменту допомагають включати кисень у глибші шари ґрунту, щоб мікроорганізми могли створити кращу структуру ґрунту. Отвори забезпечують більше місця для проникнення компосту, щоб коріння чебрецю могли легко досягти глибини. Провітрювання вилами трохи трудомістке, але зробити це на своїй ділянці потрібно лише один раз. Цей старовинний інструмент дуже простий у використанні і є чудовою інвестицією для будь-якого садівника. Перегляньте відео за адресою.